Доброго дня, шановні українські аграрії. Білана побачив, кажу Віталію, давай поговоримо ще за шкідників. Дивіться, у нас тут взагалі критична історія. Наприклад, у нас є, зрозуміло, падалиця ріпаку позаторічнього. Вона, звісно, не протруєна, то є проблема. Тобто шкідники тут будуть обов'язково. Те, що протруєне насіння, колеги, це не значить, що це, не знаю, щит і меч і остання, ну, не знаю, форпост може тримати там скільки хочете. Будьте уважні, ходіть на поля, перевіряйте вечірні години, не обов'язково вранішні, тому що якщо це лускокрилі, вони краще літають там ввечері, там 7, 8, 9 година дня вечора. Будь ласка, приїжджайте, включайте фари, ви побачите, що прилетить. Дивіться, чи пошкодження є, тому що по цій жарі, зараз там обіцяють жару, може бути багато цієї бліжки хрестоцвітної, будьте уважні. Треба ходити, треба дивитися. Те, що протруєне, воно протруєне, але повірте, при критичних умовах байдуже, скільки там його протруєного. Воно просто може бути наскільки інтенсивний розвиток шкідників, що вони просто будуть знищувати все. Будьте уважні, тому що ріпаку, я думаю, багато не посіють, особливо лівобережна Україна, правобережна Україна не посіють, правобережна посіє, там опади хоч є. У нас тут з опадами дуже все туго, так що ріпаку багато, як напевне, не буде, якщо не випадуть дощі там до кінця місяця. І є великий шанс, що посівні площі не будуть рекордні, а це означає, що є шанс на ціну ріпаку. Тому що в цьому році всі кинулися сіяти ріпак. Чому? Тому що ціна. Так що перевіряйте посіви. Компанія «InterAgroLab» запрошує до співпраці, тому що, ну, ми розуміємося, я думаю, в цьому. Ми виробничники, ми щодня на полі, так як і ви, а не розповідаємо казки, просто казки. Так що запрошуємо до співпраці, успіхів вам!